Вирощую у себе на огороді батат вже третій рік без крапельного поливу. А як я пророщую? Пророщую у воді. Мені цей спосіб найбільше сподобався. А чому? Бо просто клубні не загнивають. Батат — це ліана, яка любить вологу і тепло.
Тепло?
Тепло. Звичайно, батат дуже любить тепло. І тому я наливаю у ємність воду, температура 28-25 градусів, ставлю біля теплого місця. Кожного ранку я поливаю ще клубні водою температуру 40 градусів. Ну, коли вода випаровується, звичайно, доливаю теплу воду. І так я батат поставила 5 лютого на пророщування. Через 3 тижні з'явилися невеличкі бруньки. Потім аж 5, через 2,5 місяці появилися пагони. Ці пагони швидко зростали. Я їх відрізала, ставила у воду далі для пророщування, нарощувалися нові. І так з'явилося майже 50 штук пагонів.